Вітаю тебе, любий друже! Урок номер 14. І тема сьогодні затакт, транспозиція на заданий інтервал. Пригадай, будь ласка, що таке затакт. І допиши речення. Затакт – це, вірно, неповний такт, без сильної долі. В сумі затакт і останній такт складають цілий такт. Подивись, будь ласка, на музичний приклад. Розмір 2 чверті. І ти бачиш, тут є затакт. Із 4 шістнадцятих. 4 шістнадцятих – це одна доля. Подивись на останній такт, там 1 четвертна. І якщо взяти 4 шістнадцятих в затакті і останній такт четвертна, то в сумі вони будуть складати 2 долі. У розмірі 2 чверті це буде цілий такт. Зараз я тобі заспіваю і протактую цей музичний приклад. Вступаємо з затакту на другу долю. Мі, фа, мі, ре, мі, ре, мі, ре, до, ре, до, ре, до, сі, до. Заспівай і протактуй декілька разів. І я пропоную тобі наступне дуже цікаве завдання. Прослухай твір Моцарта «Турецьке рондо» і протактуй на 2 чверті. Це дуже яскравий приклад з затактом на 4 шістнадцятих. Прослухай фрагмент. Це дуже цікаве завдання, виконай його обов'язково. А зараз я пропоную тобі прослухати мелодію Енніо Морріконе, дуже сучасну і відому мелодію. Такий цікавий факт розкажу про цього композитора, що він написав дуже багато чудових мелодій і озвучив близько 500 різних фільмів та телепередач. Будь ласка, слухай уважно. Подивись в зошит, перевіряй по нотах, і ти почуєш затакт з 4 шістнадцятих. Подивись уважно. Ключовий знак сі бемоль закінчиться на звук ре. Це тональність ре мінор. І зараз ми з тобою протактуємо на 4 чверті з затактом 4 шістнадцятих. Раз, два, три. Ля, ре, ля, Ля, фа, соль, ре. Ля, ре, ля, ре, ля, фа, соль, до. Ля, ре, ля, ре, ля, фа, мі, ре, до. Ля, ре, ля, ре, ля, ля, соль, ре. Будь ласка, проспівай декілька разів. Транспозиція на заданий інтервал. Ти добре вмієш транспонувати мелодію у різні тональності, з тональності в тональність. А зараз ми з тобою навчимося робити транспозицію на заданий інтервал. Подивись, будь ласка, на цю мелодію. До мажор. І зараз я її підніму на велику секунду. До, велика секунда ре, до мажор, плюс велика секунда, і це буде тональність ре мажор. І з'являться два ключових знаки фа дієз і до дієз. Тобто зміняться знаки. В до мажорі їх немає, в ре мажорі два дієзи. І зараз ми з тобою виконаємо третє завдання. Подивись уважно на цю мелодію. Тональність ре мінор. Ключовий знак сі бемоль закінчується на звук ре. Потрібно транспонувати на велику секунду вгору і на велику секунду вниз. Ре мінор, велика секунда вверх, це буде мі мінор. І там буде ключовий знак фа дієз. Фа дієз, дві чверті. І переносимо на секунду вгору. Далі зроби самостійно. Тепер на велику секунду вниз. Від ре, ре мінор, велика секунда вниз, це буде до. Якщо це був ре мінор, то буде до мінор. І в до мінорі в нас три ключових знака, три бемолі. І перенесемо на секунду вниз. Далі самостійно. Наступне завдання потрібно дописати біля нот дієзи та бемолі, назвати ноти і виконати їх на фортепіано. Дописуємо дієзи. Пам'ятай, що дієз пишеться перед нотою, саме там, де нота фа дієз, До дієз, соль дієз, ре дієз, бемолі, сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль, ре бемоль. В кінці зошита є клавіатура. Якщо ти гітарист чи вокаліст і погано знаєш клавіатуру фортепіано, будь ласка, скористуйся нею. Наступне завдання дуже цікаве. Потрібно визначити тональності за даними ступенями, інтервалами та акордами. Подивись, будь ласка, тут мажорні тональності, тут мінорні. Мажор. Перша ступінь ля – це секста. І на першому ступені вона буде велика. В ля мажорі в нас буде 3 дієза. Ля мажор, фа дієз, до дієз, соль дієз. Сьомий ступінь до дієз. Якщо сьомий до дієз, то, звісно, перший буде ре. І це буде ре мажор. І там теж буде два ключових знаки. Сі бемоль, ре, фа. Це субдомінантовий тризвук. Субдомінантовий на четвертому ступені. Перший буде, звісно, фа. І це буде тональність фа мажор з одним фа сі бемолем. Мінорні тональності. Якщо другий ступінь до ре, то перший, звісно, буде до. І це буде до мінор. Далі на четвертому ступені мала терція. Якщо соль четвертий ступінь, то, звісно, перший ступінь буде ре. І це буде тональність ре мінор, і там буде сі бемоль. Мінорна домінанта від сі. Сі п'ятий ступінь, а нам потрібен перший. Рахуємо, перший буде мі. І це буде мі мінор натуральний, де домінанта буде маленька. У п'ятому завданні ці тональності, які ти визначив, будь ласка, назви за літерною системою. Ля мажор, А дур. І так далі. Домашнє завдання. Потрібно транспонувати мелодію, вправа номер 2, вгору на велику секунду. Якщо вона була в ре мінорі, подумай, будь ласка, на велику секунду вгору. Визначи тональність, запиши її і заспівай. Завдання номер 2. В тональності е-моль, мі мінор побудувати головні тризвуки з оберненнями. Пам'ятай, що в мі мінорі ключовий знак фа дієз.